Якщо ставити питання, на як змінюється тактика ворога щодо застосування масованих обстрілів, то тут е, треба брати більшу відсоток часу, тому що ми можемо насправді побачити різницю в перших масованих обстрілах, коли були лише е, крилаті ракети, балістичні ракети. І, е, звісно, що суттєво змінились можливості, коли почались з'являтися ударні безпілотники. Це суттєво розширило можливості ворога завдавати масованих обстрілів, робити складні комбіновані атаки і робити, те, і робити навантаження саме на систему протиповітряної оборони. Чому? Тому що велика кількість ударних безпілотників, дешевих безпілотників дозволяє ворогу запускати по території України одночасно там триста-чотириста дронів. Є масовані атаки, які мають по кількості вісімсот дронів одночасно запущених разом з ракетами, тобто це можна казати про дев'ятсот повітряних цілей одночасно в повітряному просторі. І тут, якщо можна було би казати, наприклад, що там якісь інструментарії змінюються, я постійно зауважу на тому, що тактика не змінюється, вони методично вибивають нашу енергетику, методично вибивають, б'ють по житлових будинках, вони методично б'ють як терористи. Додатково можна прогнозувати, що з появою, наприклад, реактивних дронів Герань п'ять, Карар іранських дронів, може додатися, додатися посилення ударів за рахунок от, е, тої компоненти, яка була, закривалась крилатими ракетами Х сто один, Калібр, Іскандер-К. Їм потрібно максимально забезпечити питання застосування крилатих ракет. Стратегічна авіація суттєво постраждала після операції на кшталт «Павутина», додатково плюс стратегічна авіація Російської Федерації – це невідновлюваний ресурс, вони його витрачають і умовно вже на вісімдесят відсотків витратили. При цьому треба зауважити, що двадцять відсотків це не означає, що це до кінця двадцять шостого року вони можуть їх там використати. Це ще як мінімум на три роки активного використання такої, з такою інтенсивністю, як зараз це відбувається. Давайте пригадаємо, був дрон, дрон був Бандероль. Потім от, вони пішли знайомим для них шляхом, вони просто купили готовий продукт у Ірана і почали його використовувати. Тобто почали його модернізувати, масштабувати, це дрон Карар. Тому, підсумовуючи, треба зауважити, що насправді від перших масованих обстрілів, коли застосовувалися лише крилаті ракети, зараз суттєво змінилась тактика за рахунок збільшення ударних безпілотників. Чи буде змінюватися тактика? Так, безумовно, буде змінюватися за рахунок появи реактивних дронів. Шахед – це дрон, який використовує малу висоту, він малий за розміром і він малопомітний для класичних систем радіолокації. Тут основна проблема появи цих дронів – це зміна побудови систем протиповітряної оборони. Якщо класична система протиповітряної оборони передбачала перехоплення повітряних цілей, крилатих ракет, балістичних ракет або аеробалістичних цілей, там, на кшталт літаків, гелікоптерів, то це велика повітряна ціль, яка переміщається в повітрі з великою швидкістю і має велику площину, що дозволяє якісно виявляти різноманітними системами радіолокації, то дрон «Шахед» підпадає під звичайну помеху або якусь похибку, яку звичайний класичний РЛС просто не сприймають. Тобто вони її відкидають. Тому це і стало основною проблемою, коли з'явилися шахеди, як ми їх будемо виявляти. На допомогу прийшли спочатку і звукова детекція, і візуальна детекція, тобто відеокамери. Тобто по максимуму почали шукати рішення, які б дозволили нам виявляти такі повітряні цілі. Наприклад, знов таки дронів типу «Шахед», критичним моментом є те, що вони використовують надмалі висоти – п'ятдесят метрів, сімдесят метрів. А це в умовах а, міських забудівель, в умовах а, нерівності ландшафту, а, допомагає йому бути непоміченим для засобів радіолокації. Навіть тих засобів, які ми пропонуємо, на які ми зараз вишукуємо, а, тут треба зрозуміти, що радіус дії суттєво детекції, радіус дії детекції такого дрона суттєво зменшується, умовно, там, до п'яти кілометрів, до трьох кілометрів. І тому, відповідно, класична система радіолокації або системи, які дозволяють нам виявляти, можуть не помітити такий дрон. Треба брати до уваги розташування прифронтове, прикордонне. В даному випадку Одеса знаходиться біля моря. Море – це пряма, прямий доступ до Криму, тобто до умовних баз противника, що й дозволяє використовувати цей підхід з максимальним навантаженням на сили протиповітряної оборони. Тобто захід з моря, знову таки берег великий, вони йдуть низько над морем, потім заходять на місто і практично складно виявити. Тут треба казати про велику кількість засобів радіолокації, які повинні працювати і закривати там кожні двадцять кілометрів. Тут е, насправді звукова детекція. Сучасна система протиповітряної оборони в будь-якому випадку повинна передбачати е, велику кількість сенсорів, засобів радіолокації класичної, активної або пасивної, плюс додатково треба казати про засоби радіоелектронної розвідки. Останні шахеди мають на борту межзв'язок, який є випромінюючим сигналом. Тобто ми можемо казати про те, що ворог, намагаючи покращити свої засоби ураження, зробив їх більш помітними нам для, в секторі радіоелектронної розвідки. Росіяни мріють зробити будь-який шахед керованим. Але це не означає, що він може бути керованим з пульта як еф пі ві-дрон. Це дуже важливо зрозуміти. У них є можливість зараз керувати дроном до ста п'ятдесяти кілометрів. Це достатньо нормальна якість зв'язку, яка їм дозволяє працювати. Але те, що вони будують, це межмережа з можливістю забезпечення кожного безпілотника прямим каналом зв'язку, даталінком, який дозволить змінювати координату або змінювати завдання відповідно до загальної ситуації. Що вони зараз будують? Вони будують командні засоби радіолокації, команди дрони, які, умовно кажучи, летять як розвідники, і формують ударні групи або захист цих ударних груп. Це куди вони рухаються. Тобто їм потрібно що зробити? Вони зараз зробили зв'язок якісний, який дозволяє по всій території України отримувати доступ до кожного шахеда. І саме тому вони почали ставити камери для того, щоб для кращого наведення. І треба зрозуміти, що наступна ітерація – це не спроба керувати в ручному режимі. Наступна ітерація – це коли в шахеді знаходиться польотне завдання, наприклад, знищення якогось, там, тепло, якоїсь станції. При цьому у нього є керівні шахеди, які можуть по процес, в процесі прольоту збирати пріоритетні цілі і змінювати це завдання. І це відбувається не на рівні того, що пілот починає керувати і змінювати завдання. Це відбувається на рівні е, програмного забезпечення, умовно штучного інтелекту, набору алгоритмів, який е, просто надсилає оператору запит, чи виконує таку задачу, чи не виконує. Оператор відправляє нолік або одиничку, і дрон починає виконувати цю задачу. Тобто ми кажемо про те, що, от, наприклад, як в Житомирській області був знищений е, тяга залізнодорожна, Умовно, дрон побачив електровоз, передав оператору, що відсоток виконання задачі вісімдесят п'ять. Оператор каже, да, знищуй. І все. І дрон знає, як захопити ціль. У випадку з ракетою ер шістдесят я робив невеликий звіт на своїх соцмережах. Там стоїть авіаційна пускова установка А П У шістдесят, яка не передбачає катапультування ракети, а просто вона повинна з'їхати по рельсі, умовно кажучи, і бути далі включається двигун, і вона відпрацьовує по повітряній цілі. Тому тут треба зрозуміти, що в даному випадку інструменту застосування ракети окремо від шахеду поки що не реалізовано ворогом. Так, вони намагаються щось шукати, можливо, будуть змінювати кут атаки, але поки що це сира модель, але в будь-якому випадку вони шукають рішення. Те саме стосується і застосування П З Р К. П З Р К ближче до можливості реалізації, але ж знов-таки давайте зауважимо, що процес захоплення повітряної цілі условно засобами П З Р К повинен відбуватися в постійному контакті з повітряною ціллю. Тут треба зрозуміти, що шахед насправді це нестабільна платформа. Його активно трясе, він не може постійно тримати там пряму висоту там, або там, захопити ціль. Тому використання вони розраховували, саме в вірбу поставили. Чому? Тому що вони розраховували, що похибку в точності наведення допоможе е, зменшити оце підрив поряд, а не влучання безпосередньо в повітряний об'єкт. Тому тут треба, я би казав про те, що ворог шукає рішення, і треба уважно придивлятися до цього і дивитися, як він буде його реалізовувати. Але в будь-якому випадку він рухається в цьому напрямку, і досвід є в інших країнах. Туреччина нещодавно застосувала зі своїх дронів крилаті ракети класу повітря-повітря, причому далекобійне. Тому тут треба казати про те, що, в принципі, загроза є, і зараз її треба шукати, якось нивелювати. Умовно, шахед за тридцять тисяч доларів, вони собі дозволяють на шахед вартістю там тридцять-п'ятдесят тисяч доларів поставити П З Р К, який коштує сто сімдесят тисяч доларів. Тобто вони витрачають колосальні кошти на навіть проекти, які на десять відсотків можуть відповідати тому, що вони спрацюють. Це те, що, що нам потрібно брати до уваги. Нам такого не вистачає.
Я не вірю в те, що вони робили це для осліплення, тому що інфрачервона не засліпить теплову камеру, якщо ми кажемо про наші дрони-перехоплювачі. Я більше, більше вірю в те, що це е, система зв'язку або система візуального контролю, інші борти, які йдуть перед тобою. Тобто це ота розумна система, яка дозволяє формувати ударні групи, контролювати будь-який шахед, який знаходиться попереду. Е, Поява камер, поява зв'язку дозволила використати більше інструментів для взаємодії саме умовно в рої шахедів. Тому тут я би казав про те, що це більше для е- умовно візуального підтвердження наявності впереді е- знаходящихся бортів. Я одна із тих людей, яка виступає за те, щоб використовувати мобільний зв'язок для е- детекції дронів. Тому, коли е- пропонуються такі заяви, там, давайте виключимо або зменшимо швидкість інтернету, в мене постає питання, а чому ми цей інструмент не можемо використовувати для протидії? Насправді треба зрозуміти, що тут іде, е, безумовно, іде опрацювання білінг-оператора, який дозволяє виявляти сім-карту, нетипову поведінку сім-карти. І умовно, маючи там мільйони користувачів, ми розуміємо, що це там великий потік інформації, який треба опрацювати. А опрацьовувати його треба швидко. Але є певні маркери, коли умовно голландська чи білоруська сім-карта залітає з території Сум на швидкості сто п'ятдесят кілометрів на годину, постає питання, чи це точно якийсь абонент, чи це все ж таки якась нетипова поведінка сім-карти. Тому тут питання до того, щоб забезпечити мобільних операторів достатньою можливістю сформувати правильні фільтри і правильні інструменти, які дозволять їм допомогти нам, тим, хто займається посиленням протиповітряної оборони, покращити такі можливості, як умовно виключати мобільний зв'язок одночасно. Зараз більшість молній використовує малі старлінки для того, щоб мати якісний зв'язок. Тут же знов-таки проблема більшості дронів – це двигун, який забезпечить дальність, і зв'язок, який можливий максимально для того, щоб можна було керувати дроном, або автономність. Тому от іде активний пошук можливості щодо двигунів, які менше потребляють електроенергії, або це Д В С, наприклад, якщо ми кажемо там про більш далекобійні засоби. Тому «Молнія» це стало таким конструктором для росіян, який вони почали активно збирати і випробовувати вже тривалий час, Понад рік. І вони його активно використовують і по Харківщині, і по Сумщині. Це ударний безпілотник, який не несе, по суті, свою велику кількість корисного навантаження, близько там дев'яти кілограмів, але в будь-якому випадку треба розуміти, що це при застосуванні великої кількості воно несе суттєву шкоду. Тому це легкий конструктор з китайських комплектуючих, який з кожним застосуванням росіяни намагаються суттєво покращити за рахунок того, що вони під час випробувань, під час ударів активно виправляють ті помилки, які бачать. Будь-який засіб, який може перехопити повітряну ціль, він є ефективним. Відсоток ефективності дорівнює е, тактики застосування і можливості застосування. Безумовно, легкомоторна авіація або нешвидкісна авіація могла би суттєво покращити можливості щодо перехоплення таких повітряних цілей, як шахед. Він не на великій швидкості, тобто його можна, його треба відпрацьовувати теж на малій швидкості по ньому. Але давайте задамось питаннями. Ми підіймаємо авіацію свою легкомоторну для того, щоб перехоплювати шахеди. Ми підіймаємо гелікоптери для того, щоб перехоплювати шахеди. Що натомість робить ворог? Ворог ставить крилата ракета на шахед або ставить безпосередньо там, П З Р К. Про що це нам кажуть? Про те, що ми пропонуємо точкове, але максимально нереалізоване рішення, і ворог шукає на нього одразу ж відповідь. Можливо, треба було все ж таки зробити якісну роботу, яка дозволить сформувати готові інструменти, які будуть на п'ять кроків попереду, для того, щоб ворогу не було місця для маневру. Тоді йому буде складно. Так, це кошти, але вибачте, нам Польща пропонує за деякі наші рішення, які ми протидії шахедам, пропонують старий міг двадцять дев'ять. Повірте, коли ми запропонуємо Польщі якісне рішення, яке гарантовано на вісімдесят відсотків може захистити будь-який об'єкт, нам поляки запропонують наші еф шістнадцять догнати до блок п'ятдесят два, модернізувати. Тому що це той продукт, який зараз благає весь світ і хоче знайти. Тому що ні у кого в світі немає рішення, як протидіяти проти такі, такій загрозі, проти таких масованих обстрілів. Давайте почнемо з того, що КАБ став основним інструментом терору з боку ворога, який суттєво здешевив можливість застосування засобу ураження, який може нести понад двісті п'ятдесят кілограмів корисного навантаження. Тобто, порівняно з дороговартісним пуском балістики, крилатої ракети. Тут застосовується тактична авіація Су тридцять чотири, який може нести там декілька кабів, і відпрацювання на глибину понад сто кілометрів. Знов таки, давайте пригадаємо, модуль Ем Пе Ка, ракетна тяга дозволяє суттєво збільшити відстань роботи. І насправді КАБ – це проблема не то, не наявності засобів протидії, а відсутності взагалі засобів протидії. Тому тут треба казати про те, що нам потрібні засоби далекого ураження з літаків і можливість виявляти підльоти таких літаків, причому не в рівні просто розуміти, що от там з таким-то азімутом підходить літак, а чітко бачити ціль, для того, щоб чітко навестись по, по ним цим ракетами. Умовна можливість покращити засоби радіолокації на еф шістнадцять з застосуванням ракет АІМ сто двадцять серії Д, яка працює на відстані сто вісімдесят п'ять плюс кілометрів, дозволило би нам би це робити. Ще додатково можна казати про застосування, наприклад, літаків дальнього радіолокаційного виявлення СААБ, які нам обіцяють вже тривалий час. Ну, є певні проблеми, але вони гарантовано будуть в Україні. Це літаки, які бачать на глибину шістсот кілометрів, і вони, до речі, можуть підсвітлювати ціль для того, щоб перехоплювати її крилатими ракетами класу там, повітря-повітря АІМ сто двадцять серії Д, яка працює на достатньо непогану відстань. Тому тут питання більше по, про те, що а, в світі недостатньо засобів, які би могли би працювати по таких повітряних цілях. А, Росія свого часу активно розвивалася в цьому напрямку, тому у них є там певні види озброєння, а, крилаті ракети, які працюють на таку глибину. Є низка програмного забезпечення, яке забезпечує умовне розуміння для цивільного населення, де є загроза. В будь-якому випадку треба розуміти, що ми повинні знаходитися в укритті під час повітряних тривог. Я розумію, що не всі мають можливість доступу до укриття, або там, відповідно тому, що його просто немає, є надія на дві стіни, але тут треба розуміти, що є велика кількість інформаційних джерел, але вони можуть теж бути використані неправильно, наприклад, з точки зору там, інформаційних атак. Були випадки, коли з'являлася інформація про нібито застосування орешника. Це, до речі, теж я звернув увагу на те, що треба розуміти про те, що такі загрози зазвичай з'являються, наприклад, на сайті Посольства Сполучених Штатів. Тому що в трьох випадках застосування орешника, в двох випадках, коли прилетіло до України, і в одному випадку, коли у них не вийшло, на посольстві Сполучених Штатів в Україні було сповіщення про те, що протягом найближчих сорока восьми годин очікується суттєвий обстріл по території України. З чим це пов'язано? Тому що запуск «Орешника» – це запуск ракети, яка по профілю відповідає міжконтинентальній балістичній ракеті. І вони вимушені, Росія вимушена сповіщати Сполучені Штати для того, щоб міжнародні системи моніторингу не вбачали це як атаку на їхню територію.
Тому, безумовно, треба використовувати різноманітні додатки, є там є П П О, є радари різноманітні, вони допомагають нам формувати систему ситуаційної обізнаності, але це не те питання, яке може допомогти нашим військовим для того, щоб якісно працювати по повітряним цілям. Це більше про ситуаційну обізнаність.